Ігор Терехов провів зустріч з працівниками ще одного виробничого підприємства. Перш за все, мер відзначив почесними грамотами та подяками тих, чия самовіддана праця в такі важкі для країни і міста часи сприяє відновленню життєдіяльності Харкова. Нотки ж позитиву і оптимізму присутнім подарували завзяті виступи харківських артистів. Серед нагороджених Галина Леонидівна. Говорить, надихає жити в рідному місті та додає їй сил віра в перемогу і робота. Каже, поки сиділа дома, в голові були лише погані думки.
Мене це дуже вибивало. Хоча я вже на пенсії, но сейчас на пенсию не проживеш, это никак. Но когда я пішла работать, это, ну, я начала хоть жить. Во-первых, ты уже не думаешь о плохом, ты побежал. Вот это главное, чтобы война закончилась.
А от Ольга сама заряджає оптимізмом і колег, і свою родину. Говорить, це й дає наснагу радіти життю, працювати на улюбленій роботі.
Насамперед, думка про свою сім'ю. Розумію, що зараз тяжкі часи, треба, ну, треба своїм оптимізмом їх зарядити, позитивом, як не знаю, зарядити їх.
Приділили увагу на зустрічі і обговоренню буденних справ міста та його майбутній розвиток. Розповів Ігор Терехов і про важкий бюджет на цей рік, адже харків'яни мають знати, що коштів в міській казні стало менше на тридцять відсотків і серед пріоритетних витрат – допомога Збройним силам України.
Нам всім потрібно розуміти, що перш за все потрібно допомагати нашим військовим, потрібно, щоб наконець-то настав нарешті мир, спокій. У тому році ми перерахували на кошти військових частин, які воюють, насправді воюють, п'ятсот мільйонів гривень. І у цьому році вже перерахували приблизно п'ятдесят мільйонів.
Торкнулись і таких тем, як безкоштовний транспорт, комунальні платежі, ремонт пошкоджених будинків, відповів мер і на особисті питання. Загалом, кажуть працівники підприємства, зустріч пройшла в динамічному, конструктивному діалозі. Ольга, наприклад, говорить, з цікавістю слухала про розподіл міських коштів та зраділа, почувши, що транспорт і цього року буде безкоштовним.
Про бюджет було цікаво мені, що на цей, на цей рік буде. Також питання з транспортом теж мене цікавить, бо я теж із пригорода і тяжко добиратися, а дуже, ну, дуже якби велике спасибі за те, що по місту безкоштовно. Це для сім'ї, ну, як на мене, По кишені хорошо віддається. Тобто, ну, я рада. Враження гарне від зустрічі.
Дуже сподобалась зустріч. Все будемо відновлювати, відстраювати. Все буде добре, як мер сказав. Ми працюємо, і нас надихає те, що скоріш настане перемога.
Мене вразило, що наш мер досить відвертий. Якщо є якісь проблеми, він каже, що вони є. Він не каже, що в нас все гарно. Ну, це мене дуже це мене вразило, дуже. А так просто людина. Приємне в спілкуванні. Концерт який був. Баяніст який, та?
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків Новини.